Привіт, друзі! Ласкаво просимо до світу, де маленькі папірці можуть коштувати більше, ніж ваші смартфони. Сьогодні ми пірнаємо у філателію – хобі, яке змушує людей витрачати години, розглядаючи крихітні малюнки. На цьому відео топ-5 крутих фактів про філателію, які здивують навіть тих, хто думає, що марки – це просто листівки для динозаврів. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі до цього та інших відео, ставте вподобайки та поїхали слухати круті факти про філателію. У 1840 році у Великій Британії вийшла «Чорний пенні» – перша в історії поштова марка. На ній зображена королева Вікторія, вона була чорного кольору і коштувала 1 пенні. Цей шматочок паперу започаткував зовсім нову систему спілкування. Уявіть собі, до того часу відправник не завжди платив за лист, а платив одержувач. Це, звичайно, доволі заїжджений факт і багато хто про це знає. А хто з вас знає, яка марка побачила світ другою? Ніколи не здогадаєтесь, але це був, правильно, червоний пенні. Що ж це за така цікава марка? Це той же чорний пенні, але в червоному кольорі. Зображення королеви, вартість 1 пенні, лише колір інший. А червоний колір вибрали лише через те, що на чорному погано було видно сліди від погашення. А умільці цим могли зловживати. А тепер перейдемо до рідкісних екземплярів, бо хто не любить історії про ексклюзиви? Найрідкісніша марка в світі – це трисклінг жовтий зі Швеції. В 1855 році хтось в друкарні переплутав кольори і замість синьої марки вийшла жовта. Результат – унікальна марка. Марку випадково знайшов 15-річний школяр у бабусиній колекції і продав її всього-навсього за 7 крон. А вже в 2019 році на аукціоні за неї віддали 2,3 мільйона доларів. Вважається, що ця марка є єдиною в своєму роді, оскільки інші екземпляри такої помилки не знайдені. Знайти інопланетян і то легше, аніж цю марку.
Перейдемо до грошей, бо хто не любить історії про скарби. Найдорожча марка в світі – британська Гвіана 1 цент. Ця марка була випущена в 1856 році в Британській Гвіані як тимчасовий захід через нестачу марок, спричинену затримкою судна з Лондона. Марка була надрукована на місцевій друкарні і мала бути завірена підписом співробітника пошти для уникнення підробок. Першим власником цієї марки став 12-річний шотландський хлопчик, який проживав у Південній Америці. З того часу марка переходила від одного колекціонера до іншого, і з кожним продажем її вартість зростала. А у 2014 році марка була продана на аукціоні Сотсбері за 9,5 мільйонів доларів США, ставши найдорожчою маркою в світі. Це як купити Lamborghini, але замість машини маленький шматочок паперу. Філателія – це не тільки про нудне сидіння за альбомами. У Другій світовій війні марки використовували для шпигунства. Наприклад, британські шпигуни ховали повідомлення під марками на листах. Відклеїш марку, а там інструкція, як підірвати ворожий склад. Тільки уявіть, ворог думає, що це просто лист від бабусі, а там секретний план від малюка, як підірвати Кримський міст. Це доводить, що філателія – це не просто хобі, а справжній інструмент Джеймса Бонда. Ну а наостанок уявіть собі, 1973 рік, маленьке королівство Бутан вирішує, що звичайні марки – це занадто нудно. Вони вигадують щось неймовірне. Марки у вигляді вінілових платівок. Ці крихітні дивоштуки розміром з монету не просто прикрашали листи, а ще й грали національний гімн чи національні пісні, розповідали місцеву історію, якщо покласти їх на програвач. І це не жарти, справжня музика з марки. Їх випустили в кількох версіях. Деякі коштували 10 бутанських нгултрумів, а найдорожчі аж 100. Сьогодні ці раритети – мрія колекціонерів, а ціна може сягати тисячі доларів. Уявіть собі, ви надсилаєте листа, а одержувач ще й танцює під гімн Бутану чи національну музику. Поєднання музики, історії та марок зробило їх мініатюрними послами Бутану в цілому світі.
Ось такі вони, поштові марки. Малі за розміром, але великі за змістом. Вони зберігають історії, будять емоції, а часом коштують дорожче, аніж золото. Філателія — це не про пилюку на старих конвертах, це про пригоди, таємниці, мільйони доларів і трошки музики з Бутану. Ну а тепер скажіть, яка з марок чи історій здивувала вас найбільше? А краще не просто скажіть, а напишіть в коментарях. Ну і не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. І обов'язково заведіть свій філателістичний альбом, бо філателія — це круто.